Мого паспорта, да?
У нього нема паспорта.
А нема паспорта.
Коли той тип, бачиш, було, давайте відео.
Да.
Каже, вони стоять, каже, ті двоє стоять, той третій з папкою, кажуть, до мене військові документи, я їм кажу, в мене навіть паспорта нема.
Через дорогу паспорта не було, блядь.
Тут немає інтернету. Є паспорт?
Є.
Так, я щелкну паспорт.
Побачимо, як буде рубати.
То щічкарня якась нахуй.
Да?
Ну.
Короче, хлопчика такої, я думаю, ти такого хай не йде. Я в нього подзвонив, поки блядь.
Воно тут з бляхи.
Ага, а що воно у вас?
Чугун.
Чугун? <laughs> Ні, воно.
Ні, ти воно брала, ти воно не дуже. Ну, тяжке, але таке, не дуже, так.
Да?
Да. От ти отут піпець тяжке.
Я кажу до баті, кажу, не вигружай цього, не, не очіпляй погрузчика. Бо будемо, кажу, його погрузчиком, певне, що грузити.
Ви через Іварки хіба кришу різали там, блядь, підняв доверху.
Ну, вівари куди?
Ну, добили до нього кабріолета.
<laughs>
Ми могли погрузчиком Івану з Вівариком.
Ну.
Сюди, сюди висипається.
Да, да, да.
Ні.
Да.
Де ви сипаєте сюдою?
А сюди впихається.
Пихається куди?
Ось сюди, тако ззаду, ззаду впихати.
Ти можеш пихати?
О, о, бач, різаки,
Пальці. Дивися,
Але ти не...
блядь.
дивись прикол, а, стій, стій, стій. Візьми ну бумагу, оту бумагу. Любу, оту кусочок.
Ти главное, блядь.
Кардана не бери хоч. Кардан має бути. Бачиш, який кардан, Друша? Де глянеш? Це все треба було, знаєш, зібрати, показати, але покажу тобі.
Він грає, він має грати на пружинах, правильно?
Ти поняв? Да, щоб, щоб не скрутило.
Щоб не било, не крутило. Я понял, нахуй.
Щоб не скрутило, поняв? Типа з такою муфтою.
Пальця одріж.
Запихай, запихай іди.
Пальця одріж.
Не туди пхає.
А куди?
Туди, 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 туди.
Туди вон. Вон до на землі, того.
Давай, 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 Вась.
Де ти нахер, блядь?
Ти.
Ага, дивлюсь.
Дивися, тримай.
Йо.
Ось ти чуєш? А представляєш, як тобі пальці, блядь?
А представляєш?
Ніхуя. Навіть не хочу представляти.
А він без костомах піде легенько.
Що так довго?
Як то довго?
Ми вже розгрузили.
Бери оту хуйню і неси на двір.
Книга, глянь, як тобі, чув?
Йому похуй, йому все похуй.
А чого ти закрився?
Дважди.
Чого ти закрився?
Він спухти нахуй.
Для розрубування гілки відкрий вікно і прокрути зі стрілкою. Я не знаю, як воно буде, але ми завжди мусимо щось. Ми завжди мусимо почати працювати, а потім читаємо інструкцію. То так завжди. Тут, я так поняв, руку туди не пхати і на кардан не налазити, бо може на кардан намотати. Бачили, да? Болти такі серйозні. То не маленькі, то я вже так розумію, що та штука. Ну, я знав, що вона серйозна. Блін, який сантиметровий ніж грубини. А той, пане, більше. Капець. Просто капець.
Тако, десять. Ага. десять, а тут типа тринадцять. Угу. Через то кажуть, що дванадцять не більше пхати сюди. Я тепер поняв. То-то да. Кажеш, Васю, нагострено гарно, да?
Та взагалі шикарно, ти що, блін?
Ну.
Я думав, що воно якесь там буде з бляхи, тоненьке, весь, а воно таке.
Да.
То воно може рубати матеріал.
Да. <laughs> І не треба гілочок, правда?
Ну.
Ну, треба подивитися, перезвонити, попитати, чи вони його позмазували. Да.
Шикарний, не, нема базару.
Правда?
Я навіть на тому, як подивився, він мені показався такий маленький такий, ну.
Маленький, правда, показався. Тут, дивися, он бачиш, червона штука, візьми на її вийми. Візьми на вийми його. Оце червоне. І сюди його поближче. Це циліндр наверх ставиться. О, боже, циліндр. Покладемо чуть-чуть.
А то куди ж?
Вийми. І сюди назад. Сюди. До мене. Воно таке має.
Ага, то закручено.
Воно навішується на цього.
Отако.
Пальці.
А що тут там таке?
Руки, пальці.
Щось там, що тут?
То, е, поняв, мішки. На правий мішок, на лівий мішок. Перекидає. Поняв? Тиво донизу. Тиво донизу. На два мішка. Розверни його тако.
Ага.
Поняв?
То що типа в мішки набирати?
Да, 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 воно ще має, типа, хочеш, ми будемо насипом, знаєш, а хочеш, на мішки ставиш. Поняв?
Ну, ну, я понял.
Сіточку одну, цак, цак.
О, ніфіга собі, що в мішки воно набирати.
Да.
То типа перек...
Ну, ті мішки, воно, типа, має по заводу.
Ага, то перекрив, йде тут той мішок.
Да. Да, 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 да.
Перекрив той мішок.
Да. Поняв?
Угу. Хороша вещь скоро.
Ну, я не знаю, як вона, бо я так дивився, люди кажуть, що вона не дуже практична. Бо трошки тут забивається, поняв, в цьому.
Ну, бо як іде, бачиш, з гіляками, гіляки тут.
Да, да, да. Я думаю, що нам її не треба буде, знаєш.
Ну да.
На мішки то коли? То коли десь якесь там маленьке приміщення, дайте там собі мішечки напалив десь на дворі.
Ну да, да, да.
Поняв? Нам не треба, нам навіс на фуру десь якесь його. Ну, хай воно буде. Хай воно поки що буде. Тепер от його вчепиш ти його сам.
О, колись, колись пригодиться.
Да. Ти його сам вчепиш чи ні?
Да, <laughs> сам чіпив.
Не вчепиш?
Конечно, ні.
А, Вась, не получиться. Болти треба всі розкручувати.
А ну, а потім тільки закручу.
Поняв?
Да.
То не получиться.
То що треба з ним займатися півдня.
Да. Що, як думаєш, буде працювати?
Я думаю, що буде. Ножі файні, я не думав, що такі ножі файні. Такі.
Гострий, правда?
Го... Не то, що гострі, грубі, понімаєш?
Грубі, ну.
Я думав, що вони якісь там такі, думав, я ще думаю, які ножі, бля, які що то за ножі. Вони хороші ножі.
Ну, а тут що? Тут поняв, як воно, через яку воно дирочку має зайти, щоб сюди цього.
Чотненько, прикольно, да?
Ні, ну тут, бач, воно тако чик, а воно далі тягне, і воно його, бо ж груба того, я думав, воно тоненьке.
Угу.
І воно геляки, якщо є там, то воно їх зігне.
Ага. Ну, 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 ну.
Я думав, тут бляха буде з того.
Ага. Не дуже бляха.
Ну.
Ну таке, коротше, добре. Отак тут ліс виглядає. Цього ми вирішили, що певно, що не будемо кромсати, хай росте далі. Я думаю, що воно за цей рік не виросте аж до кабелів, нам не достане, але буде грубше, буде на другий рік. Все одно ми не спіємо все забрати. Взагалі то побачимо. Може, цього заберемо швидше, то потім ще й цей заберемо так само. Коротше, буде видно. То буде такий хмиз. Хмиз. А оце, кажу йому, візьми, кажу, е, оці грубі, мається на увазі, отакі о, да? Кажу, взяв ото знизу торк і туди на купу заніс. Він взяв діле, бере на половини. Кажу, на що ж ти його ділиш? То ж лишня робота. Він каже, тяжко зайти. Тяжко, каже, його сунути, бо воно тяжке. Так само те, що те таке саме. Я дивлюся, от мав би він його потягнути, цей сто двадцятий. Це тут сотка, мав би потягнути. Ото по цього таку врізав, да, щоб вже не крутити, знаєте, бо все одно шкода. Трактори бачу на мазі, помиті, всі діла. Щось бачу робив. Ящичка. Цей ящик був тут, а тут, бачу, поставив акумулятори. Ящик зробив, цього сюди перестав. Думаю, що це таке, що ключі валяються? Так, я ще не знаю, що ми завтра будемо робити, або цим апаратиком будемо рубати, або, може, більше всього, що цим. Хлопчики, ще є навіть інструкція, що ви собі понімали. Arpal, місто Вінниця, всі діла. На-на-на-на-на. Ну, коротше, ви поняли, я її всю прочитав. Да? Я обично як спочатку роблю, а потім починаю читати інструкцію. Але, що я можу сказати? Я хочу вам сказати, що я здивований. Часом буває таких, знаєте, багато речей, так? Багато речей. Коли очікування, точніше ціна за якийсь товар, так? Ціна перевищує ваші очікування. Я вже дуже багато в своєму житті купив апаратиків, в яких ціна була завищена. Скільки тут таких дрібних деталей, так, над якими фірма заморочилась.
Тільки, як би вам правильно сказати, воно не дешево, но скільки воно таке все виточене. Я ще, знаєте, ним крепко не працював, точніше, ще не працював, ще не починав. Але я спочатку думав, що це якийсь циліндр, а потім я зрозумів, що це не циліндр, тут виходить ключик. Якщо десь тут відкручувати, по-моєму, з тієї сторони, там десь щось чуть заклинуло, ти собі тут відкриваєш, бачу, хлопці-блогери показували. Відкриваєш собі тут, тут цак, покрутив, якщо забилося. І все, подивився, все змазано. Бо Іван обично починає працювати, щось круте, а тоді вже починає читати інструкцію, так? Зразу ж я наголосив, кажу, хлопці, чи у вас є ця штука. Бо, типа, якби, як вам правильно сказати, з тракторами якби не проблема, да? У мене є один такий чоловік, який каже: трактора я тобі не дам крутити. Я кажу, чого? Бо каже, ага, там така нагрузка йде на трактор, там всі діла. Я кажу, хлопчики, чи є у вас е, оцей, що усилює удар? Ви поняли, да? Каже, є, звісно, що є. Такий блін, бачу, деякі блогери самі почали ставити, а потім фірма почала теж ставити. О, кажу, то тема, мені таке підходить. А вони до мене кажуть, Іван, мало того, щоб ви собі, каже, розуміли, в нас не тільки оцей блін є, я просто чекаю, там людей мають прийти. Вона теж трошки коштує бабла, ну нічого. Каже, щоб ви собі розуміли, ну, типа, почали вони так само виробляти, так? Ну, вона окремо, ця коштує окремо, а цей кардан продається окремо. Е, настраюєте по, напря... по напрягу, ну, виходить, я вам покажу. Я думаю, що ми в роботі цей весь процес вам покажемо. Прикольно, оця штука теж продумана. Я думаю, вони ж, ну, не перший рік займаються, так? Вони прорахували, що можна на МТЗовський прицеп П Т С чотири. Ну, сюди проштопорив, сюди впихнув. А можна ще на автомобільний. Більше всього, що ми завтра автомобільного будемо сюди чіпляти. Сире м'яке сто двадцять п'ятдесят, сире тверде сто п'ятдесят, сухе тверде вісімдесят п'ять, двадцять відсотків, чуть більше на двадцять відсотків. вісімдесят п'ять, сухе тверде. До ста сантиметрів. вісімдесят п'ять, вісім, вісім. Оце в мене десять, оце вісім. Сухе. Сухий дуб. Забороняється направляти пальці рук на рухомі частини. Угу. Прикольно. Все написано, нічого шукати не треба. Апарат важить двісті вісімдесят кілограм. Made in Україна, Arpal, Україна, Вінниця, Поланд, Краков. Зареєстрована фірма або, або йде на Європу. Це дуже прикольно, коли наші вітчизняні товари йдуть на Європу і користуються там попитом. Поняли, да? Не лягати на ту штуку, бо може вас замотати. Тут показано на Скажу зразу, арматуру я сюди кидати не буду. Тому що ну, настільки гарно все чітко зроблено, так, що просто шкода. Дивіться, яке його виконання. Я завжди любуюся, милуюся такому виконанню. Дивіться, як виставлені ножики. Знаєте, зараз кинути арматуру чи ще щось випробовувати. Ну, ви в Ютубі це все можете подивитися, як його випробовували різні люди, так. На ціво. Я знаєте, на що хочу випробувати його? На продуктивність. Хоча там вказана продуктивність, так, я хочу подивитися, скільки часу наб'ється прицеп, що ним можна зробити в годину, скільки часу, що може зробити один чоловік в годину, два чоловіка. Ви бачили, що я показував, минуле відео я робив, так, і люди там пишуть, які вже придбали отакі апаратики. І вони придбали не сто двадцять, вони придбали вісімдесят, шістдесят. Три роки, каже чоловік, користується і довольний. Три роки, шістдесят. Уявляєте, що таке шістдесят? Отакі полівнячки робить. Три роки. І каже, Іван, радості немає меж. Я себе настроїв, що має бути зразу сто двадцятка. Зразу. Бо це, ну, мінімальний варіант, що треба в селі. Є люди беруть шістдесятку, вісімдесятку, але я так думаю, що це маловато. Через те, що, через те, що що? Через те, що у нас гіляки як ростуть, то шістдесятка, вісімдесятка, то це тільки річні. А в мене є такі двох, трьох, чотирьохрічні. І треба більше. Ну, я хотів, я маю. Ну, я до своєї мети, до своєї цілі йду. Те, що я хочу, я вам постійно показую. І, ну, ділюся з вами і кажу, хоч всі кажуть, там довгострой, довго ще щось, так. Я помаленьку, медленними шажочками, що показав, те й роблю.
Які росли або.
Кіптити?
Да.
Я поняв, то може ми їх першими зіб'ємо, га?
Бо були черешні, а ото черешні.
Да.
Але вони не А черешні не кіти.
Або на шашлик. Кіп...
Черешні.
Кіптиця?
Тоже?
Черешня, вишня, дай, я тільки вишню кіпчу.
Ні, вишня то я знаю, а черешня там має.
Ну.
А вишня теж має.
Ну, вишня, черешня, кіптиця все. А то що таке?
То черешня.
Да? О, бачиш? Вже маємо на одну цю заправку. Вниз.
То, то що за провода? Для чого вони?
То провода для отсікателя.
Напевно, якийсь має бути проріз?
Певне, що да. То він, певне, що є.
О, є? Угу. Добре, трава?
Але я як кажу, долі я допомагаю.
Да?
Ні.
Будеш допомагати зараз.
Зараз будеш грузити дрова, подавати.
Не дуже радій.
Давай, включай, подивимося. Андрюша, туди ці плоскубці туди не кидати.
Таке то, що того, викинути її шайбу.
Да, шайбу забери. Шайба то була панчо при транспортировці. Так, ми все вроді. І крепко не газуй! Виключи, виключи. Я казав, що треба щось з тим цепом робити. Ще наш цеп мішає. А? Наш цеп мішає.
Так, мені треба було далі відкрити, бо ми будемо
Ні, ближче тут лучше.
стати.
Ні, ти подаєш.
Я не вмію подавати.
Давай, будеш подавати, буду пробувати.
Газу добавити?
Да, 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 добав. Буду пробувати. Не торкається він там? Вроді би ні. Давай! Перший запуск. Ти йди будеш подавати. Знаєш, чим добре, що зараз?
Що?
Нема листя. І воно не буде гнити.
А, ну. Ну да.
Воно буде по ньому проходити, ну, я як не крутив, воздух все одно буде проходити. Воно вимерзло.
Ну.
Листя нема, через то я хів його десь на, цей, на зиму. Ну, бажано було би на весну або на осінь таким займатися. Можна взяти трактора за робати і поїхати без нього трасти. Бо якось з ним то шкода трошки трактора, а без нього зараз можна настроїти.
А?
Чулти сто тридцяті.
Ніхто душою не стоїть, не ниє.
Що що?
Ніхто не буде над душою стояти, не
Но не буде стояти нити, що шкода трактора. Каже, каже до мене і так, нащо ти таке грубе б'єш, отаке во? Кажу, ну таке во бий, каже, і фати, ти можна бензопилою порізати. Кажу, інтересно, а на що ж то я його придбав, кажу, щоб гратися, щоб такими палючками, та ті палучки треба, кажу, палити. Ну, мені саме головне, аби ті во п'ятерки, вісьмерки било. Десятки.
палювати грубку.
Гранули цієї, пілету, пілету, да?
Е, і закрутив вже в кінці, каже, вже вроді вигоріло.
Ага.
І закрутив, і від температури вирвало дверці.
Від пілети.
Який пілет?
Ну, то та гранула, то та пілета то називається.
Да, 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 да.
Ну, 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 ну. Дивися, як воно буде.
Воно бач, є, є, буде постійно жар великий.
Воно дрібне, має горіти швидко, але має давати температуру.
Бач, повільно горить, зверху обгорає жар, а всередині поки згорить, то воно, е, типа, нема такого.
А? Но. А, но.
А те зразу згоріло, жар є, згоріло і жар є.
Ага. Угу. Колись таке сіло привозили на ферми, помниш? Привезли, скинули тако. І все.